Безкоштовна послуга для учасників бойових дій, а також діючих військовослужбовців. Вітаю, сміливі! Ви на каналі РУХ СМІЛИВИХ. І сьогодні я розкажу вам, як магазин мобільних аксесуарів Red Kiwi піклується про наших військовослужбовців. Тут діє спеціальна пропозиція, яка потрібна кожному військовослужбовцю. Це безкоштовна чистка телефону, а також низькі ціни на ремонт вашого смартфону. Найприємніше, якщо ти з іншого міста, ти можеш відправити телефон новою поштою, тобі його відремонтують і відправлять назад, а за послуги нової пошти сплачувати не потрібно. Саме тут я придбав броньоване керамічне скло, яке дуже важко розбити. Разом з поклейкою коштувало 350 гривень. Тут діють ділерські ціни на техніку Apple. Значно дешевше, чим в відомих мережах. Заходь сам і перевір ціни. А ще тут ти можеш придбати телефон за 1800 гривень з гарантією, чохли на будь-які моделі, кабелі, надійні тримачі, павербанки та інші аксесуари. Все це ви можете замовити в телеграм-каналі магазину Red Kiwi. Відправка новою поштою в день замовлення. Магазин знаходиться біля вокзалу та біля привозу. Працює без вихідних з 9 до 19:00. Як знайти? Велика вивіска дисконт-центру. І одразу ліворуч магазин Red Kiwi. Якщо тут проїздом, ти можеш залишити тут свій телефон на ремонт, і тобі відправлять його новою поштою. Цей магазин знаходиться на Пантелеймонівській, 110. Посилання та адресу я вже залишив у себе в телеграм-каналі. Переходьте та користуйтесь. Зберігайте це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І до нових зустрічей, друзі!